Вітаю! Мене звуть Вікторія Самохвал, я клінічний психолог та психотерапевт. Працюю у двох напрямках психотерапії – це гештальт-терапія та ка пе те, в тому числі травмофокусоване ка пе те. Працюю не тільки з дорослими, а також маю спеціалізацію по роботі з дітьми та підлітками. З дітками починаю працювати від п'яти років. Також я кризовий психолог та арт-терапевт. Крім інших запитів, працюю з клінічними запитами. Це можуть бути депресії, тривожні розлади, розлади харчової поведінки, обсесивно-компульсивні розлади, фобії та нервові тіки. Психологія та психотерапія – це велика частина мого життя. Але перша моя освіта – це експериментальна фізика. Я маю також докторський ступінь у цій галузі. Тож я надзвичайно люблю досліджувати світ, себе, відносини, реакції і продовжую займатися науковою діяльністю також у психології. Але от у фізиці мені дуже не вистачало контакту з іншими людьми і відносин з ними, що я сповна отримала у професії психотерапевта. Тож зі своїми клієнтами я досліджую їх внутрішній світ, шукаю причини дискомфорту та виправляємо ми їх. Я терапевтка, яка піклується про безпеку та конфіденційність у нашому контакті. Я опорна та сильна, тож ви зможете розслабитися та відпустити той контроль, який вимушені тримати у реальному житті. Також я тримаю межі нашого контакту, приходжу вчасно, не переношу зустрічі та не йду туди, куди ви ще не готові йти. Також я структурна людина та терапевтка, тож ми будемо структурно досліджувати ваш запит, та я буду підсвічувати вам результати терапії. На першій сесії ми з вами познайомимося та сформуємо запит, якщо його ще нема. Якщо ж запит уже сформований, то ми почнемо над ним працювати, складемо план роботи, куди ми будемо йти і що робити. Інколи я буду вам давати домашнє завдання і буду регулярно підсвічувати прогрес та результати нашої взаємодії та роботи. З кожною сесією ви будете все краще розуміти ваш стан, його причини та наближатися до зцілення та виправлення ситуації.
З початку повномасштабного вторгнення я працюю в благодійній організації, яка надає безкоштовну психологічну допомогу дітям та підліткам, які постраждали від військових дій. Тож я маю вже великий досвід кризової роботи. Також я маю практику роботи у психіатричному відділі лікарні, і частину своєї роботи я присвячую психологічному супроводу людям з психіатричними діагнозами. Тож я вас запрошую у цікавий світ, ваш внутрішній світ, подосліджувати його, порозглядати і зробити своє життя більш комфортним і більш щасливим.